Доброго дня, шановні жителі і жительки Новоселича. Сьогодні у середу на районі з вами я, Андрій Романцов, і ми починаємо. Нещодавно Новоселицею почали ширитись чутки про те, що конкурс на вивезення сміття твердих побутових відходів з Новоселиці і прилеглих сіл, зокрема Маршинців і Строїнців, виграла не новоселицька фірма. Раніше ці послуги надавала КП «Новоселицька міська тепломережа». Це, звичайно, викликало певне занепокоєння, адже люди вже призвичаїлись до того, що від кожної хати періодично за графіком новоселицькі комунальники вивозять сміття. Як поведе себе потужна фірма з іншого міста, наразі було невідомо. Так само непокоїлись і працівники тепломережі, адже виникла небезпека, що вони залишаться без роботи. Щоб з'ясувати це, ми звернулися до заступника голови Новоселицької міської ради Сергія Арсенія. Взяли наше,
Наша тепломережа, Укрвторресурси і ТОВ Клін Сіті.
тобто три фірми.
Три фірми приймали участь. Було оголошено переможцями нашу тепломережу. Укрвторресурс не погодився з рішенням нашої комісії, оскаржив дії в суді. Суд прийняв рішення переглянути рішення комісії і вибрати переможця із двох фірм, які представлені, ну, не розглядаючи КП «Новоселицька тепломережа». Значить, відбулося засідання комісії, на якій було прийнято рішення про визначення переможцем ТОВ «Укрвторресурси», яке було затверджено 9 жовтня на засіданні виконкому. Значить, наступним кроком мало стати підписання договору між організатором конкурсу, а саме виконавчим комітетом Новоселицької міської ради і ТОВ «Укрвторресурс» договору про визначення надавачів послуг з вивезення та утилізації твердого побутового сміття «Укрвторресурс». Сьогодні, 31 жовтня, відбулося засідання комісії, тому що переможцю давалося 15 днів на укладання, 15 робочих днів на укладання Цього договору. Укрвторресурси були у нас на минулому тижні, у них були певні зауваження, певні корективи. Ми, в принципі, просили, щоб вони подали свою пропозицію до нашого проєкту договору, але вони так і не з'явилися. І вчора, в останній день для того, щоб заключити даний договір, він заключений не був.
Що це значить?
Це значить, що у нас немає на даний час підписаного договору з визначеною організацією, яка може надавати такі послуги. Сьогодні буде підготовлено, в принципі, вже лист для того, щоб сповістити про це переможців конкурсу, який відбувся, і закриваємо. Судячи з того, що ми сьогодні на комісії розглядали, буде оголошено новий конкурс. До того часу, я думаю, буде пропоновано комісії, бо сьогодні це озвучилось, на засіданні виконавчого комітету тимчасово покласти обов'язки на вивезення та утилізацію побутового сміття в Новоселиці, Маршинцях і Строїнцях на КП «Тепломережу» до проведення нового конкурсу і визначення переможців.
Отже, сьогодні відбулося засідання міськвиконкому, на якому було затверджено рішення комісії і такі на час до нового конкурсу виконувати роботи із вивезення твердих побутових відходів з Новоселиці, Маршинців і Строїнців буде КП Новоселицька міська тепломережа. Як воно буде далі, побачимо.
Стахановец.
А тим часом у Маршинцях хтось розпочав справжнє полювання на камери відеоспостереження, які розташовані у селі. Розстріляно 3 камери, розташовані в різних місцях села. Значить, всі ці камери були розстріляні 26 жовтня. Це знаходиться на перехресті між Маршинцями і дорогою на Котелеву біля АЗС МІК.
Тут нескладно побачити дирки від дробі, тобто стріляли з дробовика. От все, що залишилося від цієї камери. Друга камера знаходиться безпосередньо перед залізничним переїздом у Маршинцях. Тобто, як бачимо, розстрілювали саме ті камери, які неможливо об'їхати. Є свідки, які близько 10-ї години бачили спишки пострілів і чули звуки. Отже, тут третя камера, яка знаходиться на початку так званого Герцаївського мосту. Те, що від неї залишилось. А тут прямо на мосту була четверта камера, яка належить службі автомобільних доріг, до речі, а не Маршинців. Від неї взагалі нічого не залишилося. А тут, що саме цікаве, зовсім недалеко блокпост. Таким чином ніхто не слушав, ніхто цього не чув і не бачив, важко сказати. Ну, ось така от сумна історія. Залишається лише здогадуватись, кому і для чого знадобилося відстрілювати камери, які ведуть від Герцаївського району до Новоселицького, які складно об'їхати. А зараз подивимося, які саме зони охоплювали ці камери. Це перехрестя на Котелеве. Це друга камера, вигляд на залізничний переїзд у Маршинцях. Ну, і це, зрештою, камера на початку Герцаївського мосту. А зараз подивимося на людину, яка, ймовірно, причетна до цих дій.
А ось в поле зору камери потрапляє чоловік, який несе в руках близько 11 години 26 жовтня якусь незрозумілу річ. Придивимося детальніше. Що одразу після його проходу запис камери припиняється назавжди. Ще 28 жовтня про пошкодження майна було повідомлено поліцію. Сьогодні вже 6 жовтня, як не шкода, ніяких слідчих дій досі не проводиться. Будемо сподіватися, що до наступного нашого випуску поліція зможе щось розповісти про цю цікаву людину. Ну, а далі буде.